Доброго вечора, шановні мешканці штату Квант. З вами Карма Кремпай з інформаційного бюро LifeInvader. Сьогодні в нас буде рубрика «Що обереш», але вона буде незвичайна. У нас вже, так би мовити, на носі Новий рік, тому сьогодні ми будемо вибирати з новорічних страв. Я вам даю два варіанти на вибір, ви обираєте, добре?
Добре.
Поїхали. Олів'є чи оселедець під шубою?
Олів'є.
Олів'є чи бутерброди зі шпротами?
Олів'є.
Олів'є чи крабовий салат?
Крабовий салат.
Крабовий салат чи холодець?
Крабовий салат.
Крабовий салат чи запечена качка з яблуками?
Ну, качка з яблуками.
Запечена качка з яблуками чи бутерброд з ікрою?
Бутерброди з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи брускети з шинкою?
Бутерброди з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи фаршмак з оселедця?
Бутерброди з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи салат мімоза?
Бутерброди з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи салат з куркою та ананасами?
М, Салат з куркою та ананасами.
Салат з куркою та ананасами чи печінковий тортик?
Е, Ні, салатик з куркою.
Все, бажаю, щоб на вашому новорічному столі було багато салату з куркою та ананасами.
Отлично.
Бажаю вам теплих свят. Дякую за увагу.
Я вам також бажаю гарних свят.
Гарного дня. Я вам даю два варіанти відповідей. Ви обираєте, що вам більше подобається і що ви хочете бачити на новорічному столі більше, добре?
Добре.
Давайте спробуємо. Олів'є чи оселедець під шубою?
Олів'є.
Олів'є чи бутерброди зі шпротами?
Олів'є.
Олів'є чи крабовий салат?
Крабовий салат.
Крабовий салат чи холодець?
Крабовий салат.
Крабовий салат чи запечена качка з яблуками?
Крабовий салат.
Крабовий салат чи бутерброди з ікрою?
Бутерброд з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи брускети з шинкою?
Бутерброд з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи фаршмак з оселедцем?
Бутерброд з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи салат мімоза?
Бутерброд з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи салат з куркою та ананасами?
Бутерброди з ікрою.
Бутерброди з ікрою чи печінковий тортик?
<laughs> Бутерброди з ікрою.
Ну все, я бажаю, щоб ваш стіл ломився у новорічну ніч від, бут- від бутербродів з ікрою. Все.
<laughs> Дякую.
Теплих вам свят і гарного вечора.
І вам.